Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. 7 січня 2024 рік. Сьогодні цілий день падає сніг, проте температура повітря 0 градусів по Цельсію. А ось уже на наступний тиждень синоптики попереджають про зниження температури до мінус 18 градусів. Друзі, хто ще не встиг накрити свій виноград, а вже випав сніг і не знаєте, як поступити, то можете бути спокійні. Це ще не пізно зробити і зараз, і сніг цьому не перешкода. Навпаки, сніг для виноградної лози буде додатковим утеплювачем. А ось якщо залишити виноград ненакритим, то морози, які йдуть до нас, можуть пошкодити виноградну лозу і позбавити урожаю. Ми свої виногради понакривали у кінці листопада місяця, коли температура повітря почала знижуватися до мінусових позначок. Підготовлені, обрізані і зв'язані у пучки лози винограду опускаємо на землю, щоб виноградна лоза менше контактувала з ґрунтом, а під час відлиги не знаходилась у воді, то між лозою винограду і ґрунтом вставляємо дерев'яні бруски. Покладені на дерев'яні бруски лози притискаємо до землі за допомогою металевих, зігнутих із міцного дроту гачків. Укладені на землю і притиснуті металевими гачками виноградні лози накриваємо укривним матеріалом. У кожного власника винограду він буде свій. У нас це брезент, порізаний на 6-метрові смужки з шириною в 1 метр. Все тепло, яке за літо накопичувалося в ґрунті, ґрунт буде віддавати лозі. Тепло, що віддає ґрунт, буде зупинятися під накриттям і буде гріти зимою лозу винограду, яка також є під цим накриттям. Щоб зимою вітер не порозкривав наші накриття, то ми по краях укривного матеріалу ставимо груз. У нас це дерев'яні планки і каміння. У такому стані наші кущі винограду будуть стояти до весни. Друзі, у кого ще не вкритий виноград, то не біда, бо невеликі морози із температурою повітря у мінус 5, мінус 6 градусів по Цельсію не завдадуть ніякої шкоди виноградній лозі. Навпаки, виноградна лоза лишень загартується перед більш сильними стійкими морозами. Виноград зараз знаходиться у стані глибокого спокою, а саме на цьому етапі у виноградів найвища морозостійкість. Зараз майже всі сорти і гібридні форми виноградів мають морозостійкість не меншу, ніж мінус 20 градусів.
Отже, температура повітря у мінус 5, мінус 6 градусів по Цельсію не завдадуть виноградній лозі ніякої шкоди. Найбільш небезпечним для винограду є місяць лютий. У цей період виноградна лоза уже знаходиться у стані вимушеного спокою, тобто вона вже готова до того, щоб от-от проснутися і піти в ріст. І саме у цей час у виноградної лози різко падає морозостійкість. Тоді навіть незначні морози можуть нанести великої шкоди лозі. Щоб цього не сталося, то поки лоза знаходиться у стані глибокого спокою, її потрібно накрити, щоб захистити від вимерзання. На цьому все. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!